Того разу я казала, що я не пишу патріотичної поезії, але якось так вийшло, що все-таки написала, але вона трохи така завуальована, не знаю. Я кажу вам, вона про Україну. <laughs> Ще лишилось пару хвилин, і вона зайде до кімнати. Її кинуть до твоїх ніг, як повію, затопчуть дорогими туфлями, закидають бездушно камінням. І вона зветься варварством, вони – референдумом. Її розривають шматками, але ж вона є безсмертною. Її спалюють заживо, бачив, а у неї рука не підніметься комусь дати здачі, а у неї розплетені коси і рвана хустина, а у неї тіло болить піднятися хоч на коліна. В її очах сльози бринять від знесилля, а вони їй ламають кістки і скидають в помийну яму, і споглядають, як у неї стікає річками, як вона помирає. Вона, твоя мама. А ти тихенько сховався за спини тих, хто кличе себе новими батьками. Вони купують тобі новенькі машинки, дають кишенькові гроші і потихеньку навчають тебе жити праведно. А вона все чекатиме, все перетерпить і мовчки піде вперед. І в неї з'являться сили рушати гори і пробачати. Пробачити всіх, навіть тебе. І ти колись прийдеш додому, скинеш з плечей рюкзака і сядеш за стіл. А вона скаже: дякую, сину, що дочекався, що боровся і за те, що захистив.